Поверхневий відцентровий насос від компанії TATRA-Line серії JET сто L. Насоси даної серії призначені для перекачування чистої води з колодязів, свердловин, ємностей та інших джерел. Також дана модель може використовуватись в станціях автоматичного водопостачання. Насос складається з чотирьох основних частин: робочої камери, асинхронного електродвигуна, клемної коробки та вентиляційний відсік охолодження. Розберемо технічну складову даного насосу. Корпус робочої камери, матеріал чавун, крильчатка з термостійкого пластику, трубка вентурі, дифузор, консоль двигуна, клемна коробка, корпусна частина електродвигуна, двигун з мідною обмоткою та захистом від перегріву, вал та ротор, кришка двигуна, вал виготовлений з нержавіючої сталі, вентилятор та кришка вентилятора.